Сьогодні ми зібралися на позачерговий 47-й з'їзд Компартії України, завдання якого полягає у тому, щоб визначитися у рішеннях, які на часі, тобто рішення відносно участі Компартії у виборах, виходячи з того, що є різні думки, і друге – це визначитися з кандидатом. За ось ці часи зранку відбулося засідання і президії Центрального комітету партії, зараз відбувся пленум Центрального комітету партії. Ми визначилися з тими питаннями, які будемо виносити на з'їзд нашої партії. Але, враховуючи те, які події відбуваються в державі, виходячи з того, що сьогодні з Україною після подій, які були у нас в Лютневі, відбуваються, ми, комуністи, сьогодні говоримо з тривогою про те, що в Україні встановлено націонал-фашистський режим. Ми говоримо про те, що сьогодні всіми засобами і механізмами намагаються придушити тих, хто має іншу точку зору, що жорстка цензура у засобах масової інформації, що сьогодні демократія в Україні, вона і у масці, і з дубинкою, і зі зброєю. Ми бачимо з вами і те, що сьогодні Україна практично втратила той же політичний суверенітет, немає економічного базису для економічного суверенітету. Ми сьогодні маємо всі підстави говорити про те, що Україні потрібен інший шлях. І виходити треба з того, що, на жаль, але події, які відбулися в Україні і у лютому мали певне завершення, вони якраз і повністю підтвердили висновки Компартії, що сьогодні точиться жорстка боротьба за посаду і за владу між олігархічними кланами. І ті події, на які сподівалися наші громадяни, приймаючи участь чи підтримуючи пасивно події, які відбувалися на Майдані, вони якраз і засвідчують те, проти чого виступала Компартія і до чого сьогодні закликала зрозуміти позицію нашої партії. Перше, воно полягає в тому, що замість одного олігархічного клану до влади прийшов інший клан. І цей клан вже не тільки своїми представниками, а самі особисто олігархи приймають участь у цьому. Я маю на увазі формуванні влади. По-друге, ми з вами є свідками і того, що Україна сьогодні практично втратила політичний суверенітет, бо всі питання України і майбутнього України і українського народу сьогодні вирішуються не в Україні, а за межами України. Ті, хто говорив, що вони, як влада, будуть боротися після Майдану за відродження в Україні законності і протиправних різних дій проти цього виступати, проти свавілля. На жаль, але в Україні сьогодні беззаконня і свавілля, ми стикаємося з цим щодня. Чи б'ють нагло, цинічно того ж самого журналіста у кабінеті, причому хизуються, знімаючи на відео, виставляючи, показуючи, яка демократія і який вигляд вона має сьогодні, ця демократія.
Ми маємо сьогодні всі підстави говорити і про те, що нова стара влада, а воно так і є сьогодні, бо якраз ми повинні зрозуміти, що виборча кампанія, чи вона знову підтверджує те, що сьогодні відбувається, тобто далі олігархи будуть домовлятися між собою, як вони будуть грабувати Україну, а ми з вами є свідками, що в Верховній Раді відбулася нова коаліція, але за участю старих гравців, тих же самих представників олігархів, чи від так званої опозиції і партії регіонів. І коли вони на Майдані ще начебто боролися проти один одного, то вже після Майдана вони у спільних своїх діях, сьогодні приймаючи закони, затверджують все те, що сьогодні так звані переможці нав'язують свою точку зору громадянам України. Ми повинні з вами зрозуміти, що звинувачення, в тому числі на Майдані, лунали на адресу попереднього режиму в тому, що він не чує частину України, тих громадян, які живуть на західній території України, західних областей. А сьогодні ми стикаємося з тим, що ті, хто прийшли до влади і боролися за те, щоб почути голос кожного, сьогодні не чують голос найпотужніших регіонів України на Сході. І вони не збираються слухати і дослухатися до них, коли вони говорять про своє бажання всі питання вирішувати на референдумі, визначити сьогодні федеральний устрій нашої держави відносно мовного питання, відносно історії, культури, духовності, і їх ті, хто знаходяться на владі, при владі і у Києві, не чує. Вони спрямовують для того, щоб придушити голос народу України, штурмові бригади і знову ж таки з палицями, з молотками і іншими речами намагаються відстояти те, що вони тільки бажають відстоювати. Тобто ми сьогодні, як комуністи, бачимо завдання участі нашої партії у виборчій кампанії – це якраз викрити все те, що має відношення до діяльності сьогодні націонал-фашистського режиму і запропонувати інший шлях і іншу модель розвитку нашої держави. Це вже всім зрозуміло. Чи Україна, яка знаходиться в центрі Європи, буде якраз тією країною, проти якої вже піднімається світ, і ви зрозуміли, що в тій же самій резолюції Європарламенту від 27 лютого було й заявлено, що Європарламент обурюється тим, що захоплюють приміщення Центрального офісу Компартії України, те, що намагається прийняти рішення щодо заборони Компартії України. Подивіться, які проекти законів сьогодні нав'язуються, превентивне законодавство, тобто ти ще рота не відкрив, а тебе на 60 днів можуть діб заарештувати, посадити, і ніхто з тобою розмовляти не буде. Тобто ми бачимо з вами, що націонал-фашистський режим має реальний вигляд, це є загрозою для України, це є загрозою і для світу, це значно серйозно сьогодні ускладнює економічну ситуацію України. І я просто з жахом думаю, чим це закінчиться, якщо такі дії, які сьогодні відбуваються і в Криму, відключення електрики і таке інше, якщо завтра українську електромережу відключать від російської, коли завтра не будуть Постачати твели на атомні електростанції України, коли українські відходи атомних електростанцій нікуди буде вже відправляти, крім того, що треба це на Україні розміщувати. Хтось думає про те, що Україна – це 45 мільйонів українців, хто хоче жити в цій державі щасливо, а не сьогодні чекати, хто завтра з якою палицею прийде, щоб, нав'язуючи сьогодні не право, не силу права, а право сили, диктувати, як хто повинен жити, виходячи з того, що у кого там в голові. Ми якраз комуністи з цим йдемо на вибори. Про це буде розмова сьогодні на нашому з'їзді. І зрозуміло, що ми єдина практична партія, яка буде виступати проти капіталу, проти олігархізації і проти того курсу, який сьогодні, на жаль, але поставив Україну і український народ на межу.